Слава Ісусу Христу! Да, пісні молодіж оставила. Молодіж, слава Богу за вас. Я дякую за кожного, хто є на цьому місці. І взагалі дяка Богу, що ми можемо в цій чужій для нас колись країні разом збиратися, разом співати, разом слухати Слово Боже, разом молитися. Тому Бог достойний слави. Ми сьогодні мали згадку про те, що зробив Ісус Христос, і виконали те, що Він заповів. І ми, коли згадуємо про це, ми часто говоримо, що дійсно в смерті Ісуса Христа, в Його стражданнях, в Його воскресіннях ми багато що отримали. І ми говоримо, що ми отримали в цьому прощення, ми говоримо, що ми отримали в цьому можливість проводити вічність з Богом в небесах. Ми говоримо про те, що ми дуже багато в цьому отримали. Хоча багато з цих речей ми на сьогоднішній день не можемо побачити, не можемо пощупати, на відміну від земних речей, які ми можемо бачити, які ми можемо взяти в руки, можемо пощупати. І я хотів би зачитати місце Писання для початку. Це буде 1 Коринтян, 15 розділ, 19 вірш. 1 Коринтян 5, 19. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Цікаве таке місце, Павло так написав. Знаєте, я думаю, що ми бачили нещасних людей. Ми бачили людей, в яких є горе, в яких є біда. І навіть, можливо, і серед нас є ті люди, які перейшли через горе, перейшли через біду, які, можна сказати, потерпіли нещастя в своєму житті. І ми цих людей бачимо, особливо з війною, яка зараз у нас в Україні. Але апостол Павло говорить, що є категорія найнещасніших. І цікаво, що вроді би це звичайні люди, вроді би в них все нормально в житті, вроді би більш-менш собі спокійно живуть, але Павло каже, що ці люди є найнещасніші серед усіх людей. Тобто є категорія нещасних, а Павло каже, що це ще гірше, він ще нещасніший. І це він говорить про людину, яку він каже, що є люди, які пізнали Ісуса Христа, і вони надіються на Нього лише в цьому житті. І це є найнещасніші люди. І цікаво якось, як я казав, що є речі, написано, що Павло каже, коли тільки в цьому житті. Означає, що є ще якесь інше життя після цього життя. Але про те інше життя ми так мало знаємо. Ми чуємо про небо, про вічність, що є вічність з Ісусом, з Богом, але ми його своїми очима ще не бачили, але ми не можемо його пощупати, але ці речі земні ми бачимо. І тому ми люди, і ми маємо таку властивість нашу людську, це порівнювати себе з іншими людьми. І, на жаль, часто так трапляється, коли ти себе порівнюєш з іншою людиною, то ти ще стаєш таким трішечки нещасним. Бо бачиш, що в іншій людині щось трішечки краще, як в тебе. Трішечки краще, чим в тебе, і ти задаєшся вже питанням: Боже, ну а чому ж вони живуть так хорошо, а я не так хорошо, як вони? Або, можливо, навіть коли подивишся на інших людей, на невіруючих, як псалом Асафа, це 72-й псалом, я не буду його зачитувати, я думаю, більшість із вас його знає. Коли Асаф, він написав псалом і каже: Боже, я тружуся для Тебе, я себе стримую від гріха, я себе стримую від різних речей, я служу Тобі, там, ну давайте на нас переведемо, я в церкву хожу, я Біблію кожен день читаю, я молюся, я співаю, я живу християнським життям. І я все виконую, але дивлячись на своє життя, бачу, що не так все красиво, як би хотілося мати. І дивишся на життя інших людей, і каже Асаф, а я подивився на них, на безбожних. Вони Біблію не читають, вони в церкву не ходять, вони твоє слово не виконують, вони по твоїм заповідям не живуть. І дивлюсь, а в них все прекрасно у житті. І Асаф каже, і я чуть би не поскользнувся, чуть би не впав. Чому? Тому що в мене парадокс в голові. Думаєш, вроді би, Боже, ну в мене ж мало би бути все хорошо, але чомусь ні. Але чомусь в них все добре. І дивишся, можливо, якась в мене хвороба десь, може хтось із нас хворіє. А дивишся на безбожних людей, а вони здорові, а вони спокійно живуть. І так само колись Асаф. Давайте підемо до сильних людей, ми то люди тут такі прості смертні. Да? Колись в Біблії був такий великий пророк, навіть про Івана Хрестителя було написано, що він прийде в дусі та в силі того пророка. Того пророка звали Ілля. І одного разу Ілля зробив величезне чудо. Величезна слава Божа зійшла, торжество. А що сталося на другий день? А на другий день після цього сидить пророк Ілля в депресії, жити не хоче. І до нього приходить Бог і каже: Ілля, що случилось? А він каже: слухай, Боже, та достало вже. Достало чого? Того, що жити вже я не хочу. Я для тебе трудився, я для тебе служив, я твоє повеління виконував, я ходив туди, я те все робив. Але відтоді, що я получив? Вони хочуть мене вбити. Вони життя мого шукають, щоб мені заподіяти смерть. Чому? Чому, Боже, так? І той величезніший пророк, він був в депресії. А Бог що йому сказав? Сказав Бог йому: слухай, Ілля, рановато тобі ще на той світ, не вб'ють вони тебе, і я тебе ще поки забирати не буду. Тому цікаво, що Бог каже, тобі ще потрібно послужити. Бог каже, тобі ще потрібно пожити, тобі ще потрібно піти туди, там того царя помазати, піти туди, зробити ті чи інші речі. Чому? Тому що, Ілля, місія твоя ще не закінчилась, місія твоя ще не завершилась. Давайте тепер перебіжимо на багато років вперед. Ісус Христос ходить по цій землі. І Він бере одного разу своїх учнів, виходить на гору, і там ми називаємо, так кажуть, преобразився перед ними. На гору преображення. І хто прийшов до Ісуса, коли Він преобразився? Ілля прийшов. Той самий Ілля прийшов. І про що Ілля говорив Ісусу на горі преображення? Про страждання. Ілля говорив про страждання. І цікаво, а чому саме Ілля прийшов? Тому що то Ілля знав, що таке страждання, тому що то Ілля знав, що таке одиночество, він знав, що Ісусу прийдеться побути трохи в одиночестві. І тому він прийшов і розказував це для Ісуса Христа про ту дорогу, що йому потрібно було пройти. На жаль, так трапляється в житті християн, особливо в тих, хто служить, особливо в тих, хто, так сказати, багато робить для церкви, для Бога. Чомусь трапляються трудності у житті. Чомусь вони трапляються. І чомусь, коли вони приходять, то, як про ізраїльський народ написано, коли вони переходили, то дух їхній підупав. То дух їхній підупав, і важко було їм йти, і вже роптали. Коли ми почитаємо об'явлення до церков, то що там говорить Ісус до церков? Каже, я все бачу, я все знаю, але потерпи трошки, потерпи трошки, і на небі отримуєш нагороду. І на небі отримуєш нагороду. Але ми люди. Як я вже починав спочатку говорити, що а ми ж не бачили того небо, і так хочеться на землі отримати. Так хочеться, щоб на землі було все добре, так хочеться вже тут. А Ісус каже, я дорога, правда і життя. Іди цією дорогою і дойдеш куди? До неба. А часто так не хочеться йти. А часто так не хочеться йти, а хочеться тут на цьому місці стати і розбити стан, як колись ізраїльський народ стан розбивали. Так хочеться вже тут нормально пожити і так, щоб було все добре. Але не завжди так. І це питання, на яке в мене немає відповіді, чому не завжди все добре у християн. Але Бог каже, що якщо ти тільки тут хочеш від мене отримати добре, то ти найнещасніша людина. І він каже, а думай про те, що там ще отримаєш. Але чомусь ми, віруючі люди, я на розборі це вже говорив, чомусь ми люди, віруючі люди, ми співаємо пісні, ми читаємо, і ми самі своїми устами кажемо, що наше життя на небесах.
Ми це в піснях говоримо, ми устами говоримо, що наше життя на небесах. Тільки от парадокс. Ми, віруючі люди, так вперто не хочемо на небеса. Ми говоримо, що наше життя на небесах, але ми не хочемо на небеса. І тому буває, захворіє віруюча людина, і вона вже молиться і просить: Боже, зціли. Вона вже, можливо, по церквах інших дзвонить і каже: церкви, моліться за мене, хай Бог зцілить. І думаєш, ну ти ж кажеш, що твоє життя на небесах, ну радуйся, на небо скоро підеш. Але ж ні, ще хочеться тут пожити. Думаю, та радуйся, ти ж хочеш на небо. І думаєш, ну коли ще молодий, то ще зрозуміло. Але буває, зустрічаєш старших людей, там 70-80 років, спілкуєшся. Я люблю зі старшими людьми спілкуватися. І спілкуюся з ними і кажу: слухайте, слава Богу, скоро на небо підете. Вони кажуть: ти що? Забери свої слова назад, які? Я ще тут хочу пожити. Я не раз задавав старшим людям питання, навіть пам'ятаю, колись до свого діда приїхав. У мене дід, він все життя такий був здоровий, такий сильний, крепкий. Я скільки себе дитиною помню, він все життя був вже на пенсії, пенсіонером. Я навіть не пам'ятаю його віку, коли він був робочий. Він прожив до глибокої старості. І вже в самій глибокій старості трішечки там здоров'я похитнулося. Це учитує, що всю життя був здоровий. І я з ним говорю, він же хворий вже, кажу: дід, слава Богу, скоро на небо. А він каже: ні, я ще тут хочу, ні, на небо ще. Кажу, воно вам треба ще тут. Кажу, для чого? Кажу, ви вже тут самі, вже бабу поховали, нащо вам тут? Кажу, йдіть собі на небо, радуйтесь. Ні, ще хочу тут пожити. От в мене питання, чому ми, християни, ми так не хочемо йти на небо. Ми так хочемо ще побути тут. Давайте згадаємо одного царя, був такий цар колись Єзекія, дуже хороший був цар. І одного разу він захворів, і приходить до нього пророк і каже: пиши заповіт, бо помреш. Думаєш, ну слава Богу, радуйся, помреш, підеш до отців своїх, до Бога підеш. А що Єзекія зробив? Написано, що він відвернувся до стіни і гірко, гірко почав той мужик, той цар великий плакати. І каже: Боже, не забирай мене на небо, я ще на цій землі хочу побути. І написано, що Бог зробив дуже велике чудо. Бог йому дав ще 15 років. Зробив велике чудо. Ми часто це навіть згадуємо, проповідуємо, що Бог таке велике чудо зробив. Але що сталося потім? Після того, як Бог дав йому 15 років, що сталося?
Біда сталася. Єзекія зробив велику біду для своєї сім'ї, для свого народу. І Бог його лишив. Але потім Єзекія стільки багато наробив біди, що Бог сказав, що прийду, знищу все Ізраїль, в полон заберу, і твоїх дітей в полон заберуть. Каже, ну, але тільки тебе ще при твоїй житті, хай це не станеться після тебе. І той великий муж, що сказав? Ну, слава Богу, хоч не при мені, я поживу. А вже дітей хай там забирають, в рабство хай все роблять. А якби Єзекія пішов на небо, як сказав, то хто я знає, можливо, підалі Ізраїль собі спокійно жив. Але так через Єзекію Бог сказав, прийдуть оті всі і заберуть все те добро, яким ти хвалився для них. Чому? Тому що Павло говорить, для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Я думаю, наскільки це потрібно було дорости апостолу Павлу, щоб сказати цю фразу. Для мене життя – це Христос, а смерть – це я мечтаю про смерть. Хто тут мечтає померти? А Павло каже, а я мечтаю. А в іншому місці каже, ну, але тільки краще для вас, щоб я лишився. Щоб я лишився і ще для вас потрудився. Тому Павло служить. Павла б'ють, Павла каміннями побивають, Павла палками б'ють, Павла бичують. А він що робить? А він встає і вперто далі йде і проповідує Євангеліє. Втікає з одного міста в інше, з другого в третє. Чому він це все робить? Тому що він сказав, а для мене життя то Христос, а смерть – це надбання. Тому що я знаю, що мене чекають небеса. Тому що я знаю, що мене чекає вічні оселі. І тому він йде в Єрусалим. До нього приходять і кажуть, Бог відкриває, там тебе чекають в'язниця, там тебе чекають страждання, не йди туди. А Павло каже, в смислі не йди? Я йду. А йому кажуть знову в іншому місці, не йди туди, тому що там тебе чекають. А Павло каже, та мені все одно, що мене там чекає. Я знаю, що отам мене чекає. Отам мене чекає. А що буде в Єрусалимі, це вже питання зовсім інше. Тому, якщо так подивитися на нас, християн, я кажу, що в нас парадокс. Ми говоримо, що життя в небесах, але ми не хочемо в небеса. Чому? Тому що для багатьох із нас небо, воно не цікаве. Небо, воно, можливо, скучне. Небо, воно, можливо, якесь таке, що ми не знаємо, а що там буде, а що будемо там робити. Ми дуже мало про нього знаємо. А в житті ми знаємо багато. І тому багато з нас не хочуть туди. Чому? Тому що, наприклад, думаєш, живу на цій землі. На землі, жінку маю, дружину маю, вже якесь щастя біля жінки є, разом живеться, щасливіший стаєш. Думаєш, а на небо попадеш, що написано?
Там не будуть ні женитись, нічого. Да, Максим, там і це щастя від тебе заберуть. Тут хоч є щось, а там заберуть. Думаєш, ну, тут на землі можна щось вкусне поїсти, да? А написано, а на небі будемо як ангели, їсти не треба буде. І це щастя заберуть. І думаєш, ну для чого мені небо, що там робити? Ну скучно, да? Ну а що на небі будемо робити? Ну що можемо на небі робити? Ну співати будемо. Ну, слава Богу, Руслан буде щасливий на небі. Він буде співати. От, наприклад, попали я і Руслан на небо. Да? Підходжу до Руслана, кажу, що будемо робити? Кажу, ну як що на небі робити? Співати будемо. Ну і починаємо співати. Руслан щасливий, ну я біля нього теж трішечки щасливий. Співаємо, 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 співаємо. Кажу, Руслан, скільки часу пройшло? Ну, 1000 років пройшло. Кажу, Руслан, та скучно вже співати, давай щось інше. Ну, а що ще робити? Ну, молитися ще можна на небі. Ну, давай будемо молитися. Молимося, молимося, молимося. Руслан, скільки вже промолився? 1000 років. Ну, давай знову будемо співати. Да? Хто таке небо захоче? Отого вже і старий, а так тримається цієї землі. Так не хоче звідси уходити. Чого? Того, що ж там 1000 років співати прийдеться, а потім 1000 років молитися прийдеться. Тому і не хочуть на небо віруючі люди. Тому і тримається цієї землі. Але знаєте що? Я не вірю в скучне небо. Я не вірю в 1000 років співати, в 1000 років молитися. Да, будемо співати, да, будемо славити, да, будемо знаходитись в цій славі, присутності Божій. Але як апостол Павло в іншому місці, знову ж до Коринфської церкви говорить, це 1 Коринтян, 2 розділ і 9 вірш. 1 Коринтян 2:9. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. Апостол Павло писав для Коринфянської церкви. І цікаво, що апостол Павло то там бував. Бо в одному із місць він говорить, каже, знаю чоловіка, що в тілі чи не в тілі, але був піднятий до третього неба, оказується, там ще якесь третє є, і ще, значить, якісь є. І каже, і чув те все, і трішечки бачив. І, навірно, після того, як почув і побачив, сказав, да мені Єрусалим не Єрусалим, а мені смерть не смерть, а я туди хочу, бо я вже там був. Я думаю, можливо, якби хтось із нас там побував, то, напевно, би жив, ти почав по-іншому. Але ми там не були, ми там не бачили. Але апостол Павло, який там трошечки побачив, каже, чого око не бачило, що вухо не чуло, те Бог приготував для кого?
Для тих, хто прийняли його як свого особистого Спасителя. Те Бог приготував для них. Тому я не вірю в скучне небо. Я вірю, що на небі буде дуже весело. Да, вже не женатий будеш, да, але буде дуже весело. Да, м'ясо їсти вже, Макс, не будемо, ну, але буде дуже весело. Я в цьому впевнений, що Бог не може зробити скучне, Бог не може зробити щось нецікаве та нудне. І тому Ісус говорить, що, коли був проповідав, каже, думайте про небесне, думайте про небесне. Апостолам говорить, каже, коли вони прийшли, уявляєте, те, що в моєму житті цього не було, можливо, в когось із вас було. Апостоли приходять після того, яких Ісус послав на проповідь. Вони приходять щасливі такі, на ейфорії, довольні, радісні, і кажуть, слухай, Ісус, хворі зціляються, демони виганяються, там стільки чудес робимо, все ділає, вони щасливі, все круто, класно, Ісус взагалі з тобою супер. А Ісус тако трошечки, таке, подожди, подожди, подожди. Це все чепуха. Радуйся, що на небі записане твоє ім'я. Я думаю, якби в мене зараз було як в апостолів, щоб я декількох людей зцілив, декількох демонів вигнав, я би думав, о, слава Богу, в мене такого нема. Але Ісус їм на це сказав, слухайте, це все таке. А от те, що на небі ім'я записане, оце велике щастя, там потрібно радуватися. Тому Ісус знову ж таки говорить, каже, збирайте собі скарби, де? На небі. Каже, тому що їх там міль не їсть, і ржа не шкодить, і все добре. Тому що ми прийшли на цю землю нагі, нагі звідси підемо. Тому що з землі ми нічого не зможемо забрати на небо. Крім скарбів, які в нас на небі. От такий парадокс. Написано, та й ми самі знаємо, що з землі нічого забрати не можемо. Але все-таки можемо. Нічого не можемо забрати, крім скарбів, які ми зібрали в небесному банку. Крім скарбів, які зібрали в небесному банку. А що таке збирайте скарби собі на небі? Це наші добрі справи, це наш змінений характер в характер Ісуса Христа, це наше служіння. Оце є ті скарби, які збираються на небесах. Тому у нас сьогодні є вибір. У нас сьогодні є вибір, чи ми будемо збирати в земне, чи ми будемо збирати в небесне. Да, звісно, Біблія ніколи не закликала і не закликає, що ми почали жити як якісь непонятно хто. Ми живемо на цій землі, нам потрібно працювати, нам потрібно піклуватися про сім'ї, нам потрібно думати про завтрашній день. Все це нормально, але щоб це не було ціллю нашого життя, але щоб ціль нашого життя дійсно було якомога більше відкласти на банківський счет в небесах. Тому така притча. Притча – це така видумана історія.
Така притча. Одного разу на небо попала одна людина. Ну, наприклад, хай буде проповідник. Да? Попала на небо одна людина, його зустрічає ангел, каже, ходи, проведу тебе до твого будинку, який в тебе. І вони йдуть по вулиці і бачать такий красивий, шикарний дом, і чоловік думає, оце, мабуть, ж мій. Ангел каже, та ні, це не твій, це там іншого брата з твоєї церкви, ти його знаєш. Ну, він там не проповідував, звісно, ну, але в тишині там жертвував, добродетельством займався. Ну, дома, добре. Йдуть, бачать ще один гарний дом. І кажуть, слухай, це, мабуть, мій. Він каже, та ні, це, каже, сестрички там одної. Вона все життя молилася за церкву, за тебе, за всіх інших. Каже, ну добре. Доходять якісь вже такі невеличкі порівняно з іншим, кажуть, оце твій. Він каже, в смислі мій, в того брата такі великі, в сестри такі, а в мене такі маленькі. Йому ангел каже, ну, скільки сюди передав, настільки й построїли. Скільки сюди вложив, ну, на те й построїли. Маєш те, що маєш. Тому я не знаю, скільки Бог кому з нас відміряв життя. Я не знаю, можливо, хтось з нас проживе 100 років, можливо, хтось 50, можливо, хтось, як Іван Хреститель, 30, десь 31, можливо, Іван Хреститель прожив. Я не знаю. Іллі Бог сказав, ще тобі рано, почекай. А для Івана Хрестителя каже, готовий, все, давай на небо, хватить вже на цій землі бути. Тому я не знаю. Іван Хреститель не дожив до моїх літ. Ісус Христос на цій землі не дожив до моїх літ. Я вже пережив Івана Хрестителя, я пережив Ісуса Христа земні роки, які Він був на цій землі. Тому я не знаю, і ніхто з нас не знає, скільки Він буде жити. Але Бог говорить, що ми на цій землі постаралися зробити все можливе, щоб попасти туди. І все можливе, щоб там отримати свій подарунок. Тому йдемо вже до висновку, до закінчення. Я згадую, Україна, в українській церкві у нас одного разу одна така старша жіночка вже покаялася, прийшла в церкву. Вона всього-навсього декілька разів була в церкві, а далі вже не змогла ходити по стану здоров'я. І я ходив до неї, відвідував її, причасті заносив, і тако спілкуючись з нею. І я одного разу тако спілкувався, кажу, слухайте, ну ви вже в такому віці і хвороба, вже скоро підете на небо, готові? Кажу, ну, готова. Кажу, добре. Знаєте, що цікаво? Кажу, ви підете на небо, а я скоро за вами. Там довго часу не пройде, кажу, там на небі швидко час проходить. І потім одного дня я прийду на небо. Знаєте, і мене там десь біля входу в небеса буде зустрічати одна молода, красива дівчина. Це будете ви. Кажу, того, що там не буде старих. Знаєте, це приємно.
Це приємно усвідомлювати, що на небі вже є ті люди, яким ти одного разу послужив. Це приємно усвідомлювати, що на небі вже є ті люди, які спаслися через твоє служіння. Це приємно усвідомлювати, що на небі тебе чекають ті, яким ти вже багато, можливо, що зробив. І знаєте, що саме цікаве? Саме цікаво буде приємно попасти на небо і там побачити тих людей, які підійдуть до Ісуса і скажуть: Ісус, дякую тобі за нього, тому що через нього я почув про тебе. Завдячуючи Його служінню, я зараз з тобою разом в вічності в небесах. Дякую тобі за нього. Тому це приємно усвідомлювати, що там будуть ті люди, які спаслися, завдячуючи тому, що ти не сидів без діла, а ти служив, а ти трудився. Це приємно знати, що тебе чекає небо. А найбільш приємно знати, що на небі тебе чекає нагорода. Тебе чекає нагорода за те, що ти зробив на землі. Тому живімо небом, думаймо про небо, працюймо на небо. І нехай дійсно Бог нам допоможе не засмучуватися, коли нам так важко в житті. Не засмучуватися, коли трудності приходять в наше життя. Не засмучуватись, коли випробування приходять в наше життя. Але піднімаючи свій взір до неба, туди, до гори, уявляти собі, що настане день, я прийду туди. Там не буде горя, там не буде біди, там не буде хвороби, там не буде страждання, там не буде плачу, там буде тільки вічна радість з Ісусом Христом. Тому хай Бог нас благословить і допоможе нам у цьому. А йому слава за все навіки. Амінь. Встанемо для молитви.